Над вирішенням проблеми бродячих собак, які стали як не гірко візитівкою чи не кожного українського міста, і Бердичів не є винятком, працюють не рік і не два. Ще у вересні дві тисячі чотирнадцятого неподалік головної бази Бердичівкомунсервісу розчистили місце під будівництво притулку для тварин. Було розроблено відповідно проектно-кошторисну документацію і навіть виділено кошти. Але тоді їх не вдалося реалізувати, бо не було жодних пропозицій учасників по системі «Прозоро». Підняти наверх питання бродяжок взялись депутати і цієї каденції, поки на депутатській комісії з питань житлово-комунального господарства.
Є вже автори проєктів, які е, створили програми і правила бл- утримання тварин. Я знаю, чотири, по-моєму, автора є, які зараз на розгляді нашої комісії. І депутат обласної ради Орлюк е, розробив е, проєкт програми регулювання чисельності безпритульних тварин та утримання е, безпритульних тварин. І десятого березня дві тисячі шістнадцятого року було з'їдено нашої профільної комісії, на якій, на якій розглядались дані програми та правила.
Програми утримання тварин і регулювання їх чисельності слід розділяти і розрізняти. Відповідно, профільною комісією прийнято рішення.
Рекомендувати управлінню Ж К Х, житлово-комунального господарства, е, вивчити ці всі програми і разом з авторами створити одну. Першу – це е, програму, яка необ-, яку необхідно фінансувати, про утримання, е, регуль-, е, регулювання чисельності безпритульних тварин. І друге – це правила утримання тварин. Їх треба розділити. От, тому що у нас дуже багато мешканців, які утримують тварин і не знають, як правильно і що, і яку потрібно нести за це відповідальність.
Підтримує думку Романа Левицького і заступник міського голови Сергій Онофрійчук, що бродячі собаки назавжди щезли із вулиць Бердичева, переконаний, цим має займатися спеціалізована організація.
Вже всі зрозуміли, що в кожної тварини має бути господар. На вулиці тварин не має бути. Так як є вже в ряді інших міст, ті самі Вінниці, займається організація, за яку платиться з міського бюджету кошти, вона займається відловом, стерилізацією, утриманням і подальшими діями з цими безпритульними тваринами.
В районі мільйона в рік така зараз, е, говориться про таку цифру. От. І є, буде вис-, буде виставлено м, так само на Прозоро чи на конкурс, і буде приймати бажаючі, любий може прийняти.
А яка організація готова взяти?
Це Житомирська, чи Київська, чи Вінницька, чи люба фірма. Паралельно зараз роботи ведуться. У нас є спеціалізоване комунальне підприємство, яке має право відловлювати собак, і є домовленість з ветеринарною клінікою. Поки на даному етапі вони що можуть виловлюють, ну, за браком технічних можливостей, за браком коштів ця робота ведеться неефективно.
Але все ж таки ведеться.
Те, що собаки, хоч стерилізовані, знову потрапляють на вулицю, проблему остаточно не вирішує. Звісно, найкращий варіант – будівництво, а у нашому випадку добудова чи облаштування притулку для тварин. Та для цього, каже депутат, потрібні чималі кошти, а значить і підтримка держави.
Є одна велика надія, що може збі- м, це ж програма не тільки нашого міста, це програма взагалі держави цієї. І якщо з державних коштів будуть виділені, е, з державного фонду будуть виділені кошти, то і плюс кошти місцевого бюджету, я думаю, що цей притулок має шанс на існування.
Проблема безпритульних тварин, створена самими мешканцями, має інші шляхи вирішення. Один із них найпростіший – відповідально ставитись до тих, кого приручили.
Батьки для дітей беруть цуценят, дитина погралася і через місяць-два, коли підростає, створює проблеми в сім'ї, вони її викидають на вулицю. Друге – це чисел-, е, контролювати чисельність народжуваність. Тому що сьогодні народила, е, привела щенят самка, одного-два вибрали, решта всіх на вулицю. Третє питання, ми бачимо, скільки людей ходить сьогодні, є частина людей ходить, які підкормлюють цих безпритульних собак. І четверте, я думаю, якщо в місті не буде місць, де вони можуть харчуватися, тобто стихійних сміттєзвалищ, то, мені здається, і всі будуть виконувати, мешканці будуть виконувати всі ці вимоги, то я думаю, що собаки самі ще зникнуть з нашого міста.